Так, такі розміри на цьому корпусі. Ну, це корпус з 25-ки плужка. Сам башмак, воно я намалював от дзеркальне, який у мене є зараз. Хочу ще сюди тако додати кусочка, щоб на три болти лемеха самого прикрутити. Ну, лемех виходить по версі 40, а по низу до кінчика, від кінчика до кінчика 56 виходить. Так 13, по-моєму. Мені якраз він стає на заводські болти, отвора, де на башмаку стоїть, а третього треба доробити, щоб башмак чуть довший був. Полиця беушна, трохи витерта, белотовська. Грудинку таку зробив. Не знаю чого. Дивись по відео, по заводських. Тут 16 якраз подганяв під свій лемех. Так виходить 35. Ну тут може, не знаю, може чуть треба. Наче на відео на чуть-чуть коротший, ну поки практика покаже. Грудинка така. Закріпив її. Тут на двох болтах, тут були отвора. А тут пластинку просто приварив. Отак як тут башмак короткуватий з 25-ки. Це були такі плужки 5-6 вони корпусів. Лущильники називалися. То я вирішив до його прикрутити полицю від Лемкіна цього, чи Белота точніше. П'ятку зробив з ресори, ну ще не зробив, ще треба винести її чуть-чуть. Бо тут виходить сантиметрів 5, а вона має десь наровні з полицею йти. Ну, думаю, ще сюди таку пластинку ставлю. Сантиметрів 2 в мене є така полоска. Бо отвор був в ресорі один, що скручується, а тут пропалив сваркою. Думаю, буде ходити. От тільки не знаю з цим, що з п'яткою робити. Вона вся довжиною від початку зробив, ну такий листок був. До кінця виходить 77. Чи він буде лізти в землю зразу, чи може через п'ятку буде заглиблюватися дуже довго, метрів 2. Хто що скаже. Може хто стикався з таким. Я то обріжеться, коротше зроблю. Ще розпорку таку треба зробити.
От п'ятки до полиці, щоб не загибало. Стойка така заводська. Тут у нас крепиться на двох болтах. Можна зараз стоїть з цієї сторони, можна її звідси ставити. І зверху на двох болтах. Трохи низькувато, якби то. А я думаю, сантиметрів 20 мені хватить. Хай так ходить буде в землю. По врисі 20 сантиметрів плюс скиба. Ну, я думаю, десь звідси не должно забивати. Це я хочу зробити, так як рамки ще нема, а корпуса в мене такі самі, як і стоять на 25, 2 по 25. З цими плужками я спеціально корпуса також шукав. Хочу поставити на цю, що в мене є. У мене собака тут якраз віддихає. Виходить. Тоже саморобний. Ну, корпуса ці теж з лущильника. Вони крепляться до рамки самої на двох болтах. Тут уші вставляються всередині. Це заводське, типу, таке зроблено було. Тут пластина прижимається, коротше. Один корпус, так само другий. Хочу цього взяти, открутити стойкою повністю. А цього открутити або стойкою, або тут на двох болтах откручу і поставлю того белотовського. Тут якраз відстань, я думаю, чуть більше буде. Ну, ще поки що треба доробити, тоді буду розбирати. Такий плужечок, це виходить лущильник. Я взяв такий був одрізаний кусок. Два корпуса у мужика откупив. А це вже остальне все робив самі. На три точку сам. Уші такі робив з десятки. Вирізав. Система, як у цих. Ой, круто. Як бомет, о. Вал. 45, це рульова тяга була щось. Тут, бачите, даже різьба осталась. Якраз на 28. Гвинт стоїть. Це вроді би з сівалки. Цієї трьохметрової, з старої. Зробив такий ексцентрик. Дві пластинки, як Проточив два отвора, надягнув, поварував, сюди теж пальця виточив. І цим гвинтом виходить, хвост виляє. Ну, хто, я думаю, понімаєте, хто пойме, що тут. Цей гвинт, в принципі, його можна було і не ставити. Це ж мішень, якщо колія в кого ширша, там, щоб розкосами не тягати, то подганяється. У мене, наприклад, 1,20 м колія по центрам колес. То я так виставив раз. І так воно стоїть. Колесо таке теж зробив саморобне. Простеньке воно тут. Жигульовська ступиця з цафою. Диск обризаний, обтягнутий жестю. Приварений до такого квадрата десь 30 на 30 грубостінний. Ну, цафа приварена, вона обрижені уші приварена. Хомутом здвигається на стрем'янках. Можна взад вперед двигати. І тут прижимається, глибина виставляється. Чистик такий невеличкий. Ну, такий корпус виходить. По центральний гвинт зробив викшого, щоб підйом корпус. Плужок вище піднімався. Тоже уші робив вже спочатку з бумаги, а потім на железі перебивав. Цього ще, в принципі, якийсь день возле його походить, я думаю, можна зробити пробний заїзд десь. Звісно, нема що орати зараз, ну все пооране. Що це ще я думаю, тут може косинку таку поставити. Чи не заверне його. Бо того я колись він добре сипле, все перекидає. А я був пенька зловив переднім корпусом, то трохи було завернуло, загнуло тут. То ровняв, ну не до кінця вирівняв. А цей то, звісно, чуть більше, то може і вивернуть крепше. Ну, це времени покаже, в принципі. А за п'ятку, може хто підскаже, робить її коротшу чи не робить. Всім дякую за перегляд.